Під час роботи над черговим сюжетом Євген, оператор телеканалу «М-студіо», і гадки не мав, чим закінчиться саме ця зйомка. Адже аби завершити роботу, залишилося відзняти тільки фасад будівлі, але далі виявилося куди цікавіше.
Я відлучився буквально на півтори хвилини, на декілька метрів відійшов з іншого ракурсу зняти магазин, декілька планів зробити, і звернув увагу на те, що декілька чоловіків, то, ну, точніше, один старший, потім за ним молодший вийшли, підійшли до мене, ну і з таким приводом, ніби, а що ви тут знімаєте, з, з наміком на те, що краще не знімати. Після цього один із них, той, що був помолодший, в зеленій футболці, вирішив, що може собі дозволити простягати руки до техніки телеканалу «М-студія» і намагався мішати нашій зйомці.
Євген також зазначає, журналісти намагалися пояснити невідомим молодикам, що виконують свою роботу і діють у рамках закону, але чоловіки продовжували посягати на безпеку журналістів та техніку нашого телеканалу.
Журналістка намагалася в першу чергу пояснити хлопцям, цим двом невідомим, що вони діють незаконно, нічого не зробили, не відповідали, здається, і не збирались нас чути, просто ну, почали так діяти.
Чоловіки перешкоджали роботі кореспондентів та накинулися на знімальну групу. Ось так усе відбувалося.
Руки не пускайте, пожалуйста. Вы понимаете, что я сейчас совершаю?
Правомірність дій журналістів підтверджує спеціаліст Інституту масової інформації Ярослав Гулан. А напад на медійників взяла під свій контроль Закарпатська обласна прокуратура.
Прокурор Закарпатської області Володимир Янко особисто дав вказівку, щоб було відкрите кримінальне, зареєстроване кримінальне провадження за частиною першої статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України, а це перешкоджання професійній діяльності журналістів. Покарання передбачено за вказаною санкцією статті до трьох років обмеження волі. На даний час проводяться першочергові слідчі дії. Прокуратура, прокурор області взяв на особистий контроль хід досудового розслідування у даному кримінальному провадженні, а прокуратура міста Ужгорода здійснює в ньому процесуальне керівництво.
Ну, дії журналістів були абсолютно правильними. Коли йде напад на журналістів, перш за все треба повідомити правоохоронні органи. Тут в цій ситуації журналісти повелися правильно, і е, правоохоронні органи приїхали, наскільки я знаю. Тепер це буде тест, власне, для міліції, чи вона доведе е, цей напад, тому що зараз е, останній тиждень змінилося законодавство, ще кримінальна відповідальність більше посилилася за напад на журналістів, і тепер це буде випробування для правоохоронців, чи можуть вони довести провину тих, хто напав, що це буде не хуліганство, а, власне, перешкоджання професійній діяльності.
Під час підготовки цього сюжету журналістам неодноразово телефонували з міліції, аби роз'яснити ситуацію. Маємо надію, що подібні речі не залишатимуться безкарними.